У кожного з нас є вибір – прожити безсенсовне життя чи стати частиною чогось великого. В Україні цей вибір завжди був питанням гідності. Козаки боронили нашу землю, і їхній внесок закладав фундамент для майбутніх поколінь. Вояки УПА протистояли ворогам, бо вірили в право на незалежність навіть тоді, коли це здавалося неможливим. Сьогодні, під час війни, патріотизм стає не просто ідеєю, а способом життя. Хтось воює на фронті, хтось допомагає в тилу, хтось розповідає правду світові, але всі ми об'єднані спільною метою – вільна Україна. Якщо ти не знайшов свою місію, заглянь в нашу історію. Вона показує, що в боротьбі та єдності є сила, яка здатна перемогти будь-яке зло. Живи з гордістю за своє походження, дій з вірою у свої можливості і пам'ятай, коли ти живеш заради України, твоє життя набуває справжнього значення. Разом ми сила, яка творить майбутнє. Слава Україні!